Є офіційні дані від CD Projekt Red, що їхня команда збільшилася, і вона вже складається із 799 співробітників, які працюють над проектами. Близько 444 розробники зараз працюють, допилюють Відьмак 4, і 116 спеціалістів працює над Кіберпанком 2. Відьмак 4 вже на фазі повної продукції, тобто вони вже відточують ключові техніки, там інструменти, і команда структурована і налаштована вже на вихід цієї гри. Тобто там зараз все допилюється, вже доводиться до фіналу. Напишіть, що ви будете більше чекати. Ви чекаєте більше Відьмака 4 чи чекаєте більше Кіберпанк 2? Буде цікаво подивитися в коментарях, що більше вам до вподоби. Степан Гіга анонсував концерт 27 вересня у Фортнайті, а в нього на підтанцьовці буде Daft Punk. Став лайк, якщо віриш цій новині. <laughs> Блін, а я спеціально би скачав би, поставив би Fortnite, якби дійсно там Гіга давав би концерт. Це було би прикольно. Цей сон, цей сон. Тупо Fortnite. Блін. Оце я понімаю. Valve заблокувала аккаунт з Китаю, інвентар якого оцінюється близько в 1,9 мільйона доларів через підозру в шахрайстві і відмивання коштів. Серед речей в нього були наклейки Катовіце 2014, це дуже рідкісні наклейки, які продаються за десятки тисяч доларів за одну штуку. Можна сказати, що це знов піднімає тему цифрових предметів як активів і ризиків, пов'язаних з цими предметами. Так що будьте обережні і не відмивайте гроші через Steam, бо заблочать аккаунт. <laughs> Колекційне видання Metal Gear Solid Snake Edition, вірніше Snake Eater, воно розвалило всі очікування, терарій поганий, мох розвалюється, статуетка Снейка з каліграфією з 90-х років, напевно, якихось. <laughs> Виглядає більше як якийсь китайський ширпотреб. І, щоб ви розуміли, ця фігурка продається за 200 баксів. Так що, якщо ви хочете, можете купити, кому не вистачає. <laughs> Хто збирає колекції, саме те, що треба. Люди на Reddit вже обурені, дуже багато негативних відгуків, що це ну, критикують і за позу, і за вираз обличчя, і багато хто каже, що взагалі не схоже, виглядає як якась ніби з якоїсь дешевої іграшкової крамниці, ну, AliExpress і так далі. Так що, хто хоче, беріть, дуже класна фігурка колекційного видання. Ось така. За 200 баксів, до речі.
В Лондоні поліція жорстко затримала хлопця, якому 16 років, він фанат Resident Evil і розгулював броні Ханк з імітованою зброєю. Люди подумали, що це загроза і що це реальна зброя, і його запакували дуже жорстко. Хлопець собі просто направлявся на London Game Anime конвенцію з косплеєм, і йому довелось пояснювати, що це не реальна зброя, а фейкова іграшкова. Ось і таке може бути, так що обережно з косплеями. Дуже обережно. Знаєте, є такий вираз, що робота вбиває, і це правдивий вираз, тому що Патрік Пандей, 35-річний розробник-інженер з Microsoft, він скінчався в себе в офісі на нічній зміні. Судмедексперти кажуть, що це був серцевий напад, але його рідні і близькі вважають, що з причиною смерті якраз стало перенавантаження, постійний стрес на роботі і так далі. Це нагадування, що здоров'я набагато важливіше за любі дедлайни. Якщо тебе тягнуть на роботі на перепрацювання або там допізна, то завжди скажіть, що пора зупинитися, і здоров'я якби важливіше. І можливо, після цієї ситуації інші компанії почнуть цінувати більше своїх працівників. Так що будьте обережні і дивіться, що навіть 35 років може статися від перепрацювання. Але попереду у нас 4 робочих дні в тиждень, так що <laughs> треба дотягнути. У нас дуже багато новин за останній час, що збираються перезнімати ігри у фільми, і зараз готується офіційно новий фільм по Resident Evil. Сюжет буде побудований за структурою Резидента 2 і 3, а атмосфера буде як у четвертому. Тобто історія там сфокусується на одному герої, який буде поступово занурюватися у світ жахів. Прем'єру ніби збираються показати уже 18 вересня 26 року, тобто через рік. І ставте лайк, якщо ви чекаєте і хотіли подивитися новий фільм по мотивам Resident Evil. Я думаю, він може бути досить страшним і досить цікавим. Нещодавно показали новий трейлер і майже годину геймплею нової гри по агенту 007 First Light. Це гра про Джеймса Бонда. Реліз запланований на 27 березня 26-го року, і вже відкрили предзамовлення, і ця гра можна предзамовити лише за 1315 гривень.
What he did was ill-disciplined, utterly reckless. Give me one good reason to put him in the program, ma'am.
Кажуть, що буде динамічний сюжет, стелс, різні там шпигунські гаджети, кінематографічна постановка сцен, і буде справжній Бонд у форматі гри.
I think you've just covered them all. It's really quite simple. Bond is a bullet without a target. Let's give him one.
Кого цікавить, можете додати собі в вішліст, я би на таке подивився і, скоріше всього, що я би таке пограв. Можливо, навіть і зроблю предзамовлення. В Майнкрафті додали нашу гуцульську мову. Ну, ось вона називається Галицька Галичина Україна, і там перевели повністю весь інтерфейс. Бачимо, що там режим є бавки, виживання, тяжкість середня. Так, що в нас є? Дерев'яний меч. Так, і багато всього цікавого. Яйце, появи, коні, мерце. <laughs> Це чисто гуцульська мова. Так що такий собі цікавий experience, хто хоче, хто ще взагалі з Західної України, з тої частини, можете собі додати і грати в гуцульський Майнкрафт. Так що зверніть увагу. Була рекордна угода на аукціоні, який провівся у LA. Там продався оригінальний меч Дарта Вейдера із фільму «Повернення джедая». Як ви думаєте, за скільки? За 3,65 мільйонів доларів. Це найдорожчий реквізит із Всесвіту Зоряних війн, який будь-коли де-небудь продавали за весь час. Справжня частина історії кіно. Якийсь колекціонер собі придбав цей меч і радується за таку ціну. Але це ж ліхтар звичайний, типу, але можете собі представити. Інсайдер Том Гендерсон, який багато зливав інфи по GTA, і не тільки, він каже, що гру можуть перенести з травня 26-го року на осінь. З причин це може бути святковий сезон. Осінню краще купляються ігри, чим на початку чи в середині року. Ну і, можливо, бажання Rockstar більш перфекціоністськи підійти до гри, тому що ми знаємо, що вони любителі відполірувати гру максимально, щоб вона відразу на виході була ідеальною. І, можливо, це все ще, ну, якби чутки, а можливо, правда, ми цього не знаємо. Напишіть в коментах, як ви думаєте, коли гра точно вийде і скільки вона може вартувати, тому що я щось думаю, що це буде планка ціною онлайн і офлайн в 90-100 баксів. І після того, як понесуться ігри за 4000 гривень, о, заживемо ми з вами.
Цікава новина: Русак з ніком Крим це Росія піднявся на друге місце в світовому ММР по Dota 2, але потім йому накидали, коротше, за щоку купу коментарів, українці понаписували, на що навіть звернув увагу Габен і втрутився, і змінив його нік на звичайні цифри, і тепер там нічого немає. Тому ком'юніті зробило свою справу, нік не завжди варто залишати такий, який він був. Ось. Тому справедливість, вона завжди прийде і покаже, що є правильно, а що ні. <laughs> Ставте лайк, якщо Крим – це Україна. Dead Island 3 може бути реальністю. Dambuster Studio натякнули, що робота над третьою частиною уже ведеться. А я нагадую, що Dead Island 2 зіграло майже 20 мільйонів гравців, і вона святкує свою 14-ту річницю. Я не сильний фанат ігор, але там є дуже багато цікавих способів позбутися зомбі. І, ймовірно, нова частина вже не буде в Лос-Анджелесі, як попередні другій частині, але будуть якісь інші локації, можливо, там Європа чи Австрія. Ставте лайк, якщо грали другу частину і, можливо, ви старічки грали ще першу частину. Розкажіть, як вам, і скажіть, чи ви чекаєте третьої, бо, можливо, вже в 26-му році буде більше інформації і якийсь трейлер. Анонсували нову екранізацію по гри, і це буде фільм «Біошок». Його нарешті офіційно підтвердили. Буде адаптація з першою частиною, де буде міський жах, і режисером стане Фенікс Лоуренс, але поки що зйомки почнуться лише після закінчення його роботи над іншим фільмом Hunger Games. Так що готуємося до візуальних погружень в атмосферу. І хто грав перший Bioshock, я думаю, новина йому сподобається, тому що він дійсно був цікавий і дуже-дуже атмосферний. Я би, можливо, і пройшов би всі ці біошоки на стрімах. Якщо хочете, вам буде цікаво, ставте лайки. Щось подумаємо, щось придумаємо. Netflix показала трейлер четвертого сезону Відьмака. Він вийде десь у жовтні. І сам же не буде Генрі Кавіл, я не знаю, як його правильно сприймати тепер, нового Відьмака. Це буде Ліам Гемсворт. І я не знаю, типу, подобається вам взагалі Відьмак від Netflix? Мені перший сезон сподобався, всі інші не дуже. А це ще й заберуть Кавела.
Я обожнюю світ Відьмака, в мене є всі книжки. І з поваги до світу я подивлюсь його обов'язково. У мене навіть в айфоні на дзвінку стояла пісня ця з Netflix версія. Не можу дивитись на нього. А де плотву забув? Верніть Генрі Кавіла, будь ласка. Хоча, а може, сподобається. ДСНС разом із розробниками Stalker 2 випустили відос, де головний герой Скіф пояснює правила безпеки для українців. Нагадую, що 23% України зараз потенційно небезпечні через міни та інші вибухонебезпечні речовини.
Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не про ігри мова.
У ролику Скіф пояснює, що не потрібно підходити до підозрілих предметів, не доторкатися до них,
Бачиш, ручна осколкова граната. Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив – не підходь, навіть на крок.
повертатися тим шляхом, звідки ти і прийшов, і у разі чого телефонувати на 101.
Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні. Їх не видно одразу. Помилка може стати останньою. Не торкайся нічого підозрілого. Ні дротів, ні коробок, ні іграшок. Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй 101.
100. Ну. Мета ролика – донести життєво важливі знання для молоді, для геймерів і для всіх українців.
Зона, як і реальне життя, помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути обережним.
Ну, я рахую, це топ. Я думаю, 100% молоді українці, геймери, вони цей відос подивляться і зроблять висновки, надіюсь.